Доброго дня, шановні депутати, доброго дня всім присутнім в залі. Я дякую за підтримку даної програми, за те, що вона працює в нашій громаді, тому що організація харчування – це важливо. Програма здійснена практично на 93%, якщо аналізувати фінансовий показник, і це високий показник. Організація харчування вперше за багато років у 2025 році діти виконуються норми харчування на 100%. І це вперше за багато років існування освіти нашої громади і взагалі історії харчування в закладах дошкільних та в закладах середньої освіти. Ми харчуємо пільгові категорії, ті, які затверджені виконавчим комітетом. Ми харчуємо дітей дошкільного віку пільгових категорій. Харчування збалансоване, організоване і достойне. Ми гордимося організацією харчування, дякуємо за діючу програму. Якщо у вас є запитання, тому що дійсно аналізувати можна дуже довго і дуже багато. Якщо у вас є запитання.
У мене немає, це все бачу.
А що, у вас діти може харчуються в школі, так?
Да. Ну, є пропозиція прийняти до відома. Так, дякую. Наступне питання, Ліна Петрівна, про внесення змін до програми Жмеринської міської територіальної громади розвиток освіти на 25-27 роки.
Я прошу підтримати дане рішення про внесення змін до програми розвиток освіти. Всі зміни відбуваються в межах цієї програми. Десь ми кошти зекономили, а на якийсь рахуночок нам потрібно їх перенести. Програма взагалі розвиток освіти на даний момент стосується оплати переможців конкурсів, олімпіад. І дуже приємно, що ця кількість дітей у нас зростає, тому там, де ми могли зекономити, ми зекономили і перенесли на оплату призів, премій, там, різних нагород для дітей тих шкіл, які отримали перемогу. Прошу підтримати.
Немає заперечень. Дякую. Наступне питання. Дякую. Про припинення юридичної, ні, про затвердження статутів закладів культури Жмеринської міської територіальної громади в новій редакції.
Добрий день, шановна комісія, шановні присутні. Як ви знаєте, з 1 січня 2026 року всі наші заклади культури переходять на фінансову автономію. Ми вже внесли відповідні зміни до положення про управління культури і туризму. Надійшов час внести зміни до статутів закладів культури, оскільки в кожному з них було прописано, що бухгалтерський облік і звітність закладу здійснює централізована бухгалтерія при управлінні культури і туризму. Тепер ми внесли зміни, прописали, що бухгалтерський облік і звітність кожен заклад здійснює самостійно, прописали фінансові права, фінансові обов'язки кожного закладу, майнові права, а також внесли зміну щодо юридичної адреси, тому що попередні статути закладів були затверджені ще до централізації міських закладів. І тому юридична адреса писалася Вінницька область, місто Жмеринка. Тепер на вимогу закону про державну реєстрацію ми вносимо Вінницька область, Жмеринський район, місто Жмеринка. Тобто в кожному закладі буде прописано Жмеринський район. І ще нюанс стосовно дитячої музичної школи. Вона в нас завжди була юридичною особою, але не мала в назві комунальний заклад. Тепер ми переіменовуємо дитячу музичну школу в комунальний заклад Жмеринська дитяча музична школа Жмеринської міської ради Вінницької області. Оце ті зміни, які йдуть до статутів закладів культури. Прошу підтримати. Дякую. Нема заперечень? Дякую. Наступне питання про припинення юридичної особи в результаті реорганізації КПНП Жмеринська стоматологічна поліклініка. Олександр Миколаївич, будь ласка.
Дане питання постало тому, що Жмеринська стоматологічна поліклініка в останні 2 роки погіршила свій фінансовий стан і на сьогоднішній день має заборгованість по невиплаченій заробітній платі в розмірі більше ніж 600 тисяч гривень. А якщо говорити про ефективність роботи стоматологічної поліклініки, жоден з пакетів надання медичної допомоги з національною службою підприємство не підписані. Ну, коли багато разів збиралися, значить, і хотіли знайти шляхи вирішення, на сьогоднішній день прийнято рішення про те, що треба припинити діяльність юридичної особи Жмеринська стоматологічна поліклініка шляхом її злиття, значить, з центральною районною лікарнею. Це дасть змогу, по-перше, Покращити фінансовий стан, тому що центральна районна лікарня є потужним закладом, значить, нормально фінансується, має багато пакетів договорів з Національною службою здоров'я України, а також наказом Міністерства охорони здоров'я віднесена до кластерної лікарні, де надається широкий спектр надання вторинної спеціалізованої медичної допомоги населенню. Таким чином, при приєднанні стоматполіклініки може бути забезпечене перше заключення пакетів надання медичної допомоги по стоматологічним послугам, а це дасть можливість забезпечити в повному обсязі безкоштовно надання гострої невідкладної стоматологічної допомоги відповідно до пакету, а також огляд дітей, і таким чином відновиться огляд дітей в наших навчальних закладах з послідуючим проведенням санації. Ну, ми вже будемо дивитися, як буде проводитись санація платно, значить, можливо, на пільгових, якщо там буде програма. І друге питання, яке надзвичайно сьогодні важливе і актуальне, це забезпечення стоматологічними безкоштовними послугами, а також зубопротезуванням військовослужбовців. У нас дуже багато військовослужбовців проходять лікування в центральній районній лікарні, а також наші громадяни, які повернулися з фронту, вони можуть бути забезпечені саме такими безкоштовно. Це дуже важливе буде рішення, яке покращить і розширить безоплатне надання медичної допомоги саме таким категоріям населення, про які я сказав.
Є пропозиція підтримати. Дякую, Олександр Миколайович. І про внесення змін до програми виконання судових рішень та виконавчих документів на 25-27 рік.
В зв'язку з винесенням попереднього рішення, яке доповідав Олександр Миколайович, нам є така потреба внести зміни до програми виконання судових рішень, оскільки за підприємством, що пропонується до реорганізації, є ряд невиконаних судових рішень, і це єдиний спосіб, який ми можемо вирішити це питання, щоб виплатити людям заробітну плату, яка їм була нарахована і присуджена згідно відповідних рішень суду. Існує єдине зведене виконавче провадження, і щоб його закрити, потрібно здійснити оплату заробітної плати. Тому я прошу підтримати вказаний проект.
Нема заперечень, так? Дякую. Всі питання вичерпані. Нема додаткових все.
Це ці два питання додатково.